І вона стала з лейтенантами гулять. Поздно вечором з лейтенантами гулять. Дочка пишет: «Аллочка, здравствуй, папочка, мама стала тебя забывать». Это Кузнец фамілія була, Ладько Кузнец. Та й писав, сподобав її, та й пише їй на обороті: «Ганю, я тебе так люблю, як кіт сало». <laughs> Ти подумай собі. Галя тебе, як кіт сало.
Як кіт сало, говорив.
Ага. Що не любить кіт сало, любить? А, та взяв, та й кинути хотів її, вона не піймала, та впала, вчителька підносить, та й читає, всі хлопці знову сміються, а де як любить, як кіт сало, вона каже, я почала плакати. Потім, та він ходив трошки до неї вже, потім вже ходив, та вона щось не схотіла його. Не знаю, що вона не, щось навіть здала, що вона не схотіла його. А Петро до Олі ходив.
Люськи Шаповалки.
Андрея Шаповалок та Оля Янчицька.
Ага, ну-ну-ну. Ага.
От він любилися вони нею. Та він писав їй вже з армії, чи той, ну да. Чи звідки він писав їй, я не знаю, письмо. А він до неї захажав, вона, мама її штунда була, та й молилися.
Мама Штунда теж була, і вона потім.
То вона була, мама була штунда, і у них молилися в хаті там, знаєш, там да, крайна хата, де Сіньковська Галька вже є, а так туди далі, тако ніби.
Ну. Аж до жолобів туди, в ту сторону.
Ага, тако вже, там ще одна хата, він, а так туди далі, тако, бо там вже їй визов туди далі ще йти. А це таке, то там вона жила, та Янчицька. <clears throat> Та він писав письмо, та й приходить до неї туди, вони моляться, ті штунди. Всі на колінах, і очі позажмурувані, і моляться. А він що має сидіти чи тікати? Він каже, клякає теж на коліна і з ними молиться там. Молився, та потім вже писав.
Це до армії, так? Да?
Га?
До армії?
Ну, це до армії, наверное. А потім вже в армії вже він писав письмо її. То так починав листок вдвоє тако, ага, розкладений листок подвоє, та він так манюсінько кольцятки таке, колечком таким.
А, по кругу. Чуєш, по кругу. Я десь було то письмо. Угу.
Тако написав, написав, вона мені колись розказувала. А я, каже, то того читала, що закрутився мені світ, закачала мене коло.
Я бачила колись те письмо.
І ти каже, списав все, то й сей листок кілька круглих.
Знаєш, вчетверо склав від.